Якщо буде необхідно, я піду у відставку, але Леоніда Кучму буду підтримувати. Після такого заявлення питань у журналістів стосовно серйозності намірів Миколи Сороки підтримати на майбутніх виборах нині діючого президента не виникало. Запитання були іншого характеру. Що зробив Леонід Кучма для Рівенщини, які зміни відбулися в області після його візиту і чого очікувати нам, рівнянам, надалі.
Те, що президент обіцяв і в попередні роки, практично виконувалося. Якщо не виконувалося, то тільки по об'єктивних причинах. От була в програмі у нас розробка базальтів або переробка базальтів. Те, що обіцяв президент по переробці, по переробці, по виготовленню і по обладнанню, це все у нас на сто відсотків виконано і своєчасно. А те, що по переробці базальтів, по програмі виготовлення теплоізоляційних, звукоізоляційних і так далі матеріалів не виконано, це не по вині президента, а по, по вині конкуренції, яка існує сьогодні в світі.
Голова Рівенської облдержадміністрації цілком підтримує курс президентської команди, вважаючи його єдине правильним. А причиною того, що сьогодні не все вдається, бачить незлагодженість дій законодавців.
Ми вже знаємо, хоч куди ми йдемо. Ми знаємо, як треба йти, що це тільки демократичними перетвореннями, реформуваннями. Але поряд з тим не дають цього зробити ні президенту, ні тим, хто хоче зробити це. Тому що ви бачите, які в нас створяться закони. Я не хочу сказати, що всі закони негативні, а більшість економічних вони створюються під когось або м- при торгуванні якомусь між політичними силами.
Втім, впливати на думки своїх підлеглих чи взагалі мешканців Рівенщини, як голова облдержадміністрації Микола Сорока не має права. І в цьому питанні він обіцяє діяти тільки в правовому полі. Але ж з іншого боку, пан Сорока є головою обласної організації Аграрної партії України. І на частину електорату, яка підтримує цю політичну силу, звичайно, вплинути може. Після прес-конференції Микола Сорока з нагоди п'ятої річниці перебування Леоніда Кучми на посаді президента України звернувся до мешканців нашої області.